Господи, Боже мій, Ти моя скеля і мій притулок. У Твоїх руках моє життя, і лише Твоя воля веде мене дорогою спасіння. Схиляю серце перед Тобою в тиші цього дня, прохаючи, захисти мене від зла, яке блукає світом. Зміцни мою віру, коли приходить сумнів. Даруй мир, коли серце зранене страхом і тривогою. Огорни мене Твоїм світлом, нехай жодна темрява не торкнеться моєї душі. Очисти мої думки від гніву, очисти мої уста від нарікання, очисти моє серце від гордині. Дай мені силу прощати, надію, коли здається, що виходу нема, і любов, яка лікує всі рани. Хай Твій мир живе в мені і через мене у моїй родині, у моєму домі, у моєму світі. Хай буде воля Твоя нині, завжди і на віки вічні. Амінь.